Буває таке, що мебельні петлі виламуються з меблів. Як саме таке буває, слухайте з 24 секунди. Ну, це інше. По-перше, що ми робимо? Як треба діяти? Беремо великі частинки, відокремлюємо, маленькі стружку, яка залишилась, беремо, випилосошуємо це все. Так.
Пап, я возле так. Чиниш?
Чиню, чиню. Ти не робив? Ні. Беремо, відокремлюємо від великих частинок маленькі, щоб вони потім при подальших діях не заважали нам. Перевіряємо їх відповідність структурі. Наносимо клей відповідно рекомендації, які написано на упаковці. Це необхідно. Даємо просохнути відповідно норм. Підбираємо їх відповідно розриву, притискаємо, приміряємо петлю. Якщо все добре, беремо шуруповерт і сверлимо отвір трошки по діагоналі. Робимо однакові дії з однієї і другої сторони, потім вкручуємо саморізи. Після того, як закрутили, перевіряємо, як стала петля. Якщо щось змістилося, беремо, регулюємо. Та, в принципі, усе.